Іван Іванович Селіфонов – почесний гість відзначення Дня пам'яті і примирення в Університеті оборони імені Черняховського в Києві. Цей 92-річний літній дідусь – герой Радянського Союзу, уславлений льотчик 106-го гвардійського винищувального авіаційного полку у роки Другої світової війни здійснив понад 300 вильотів та збив 8 літаків супротивника.
Мы победили. Под Берлином 8 мая я выполнил боевой вылет, улеглись на ночевку спать. И вот ночью, в 2:30 ночи, стрельба со всех видов оружия. Что такое? Я спрашиваю своего дружка Виктора Лихачева, что произошло? Ванюш, победа! Ну, это радость, это великолепное событие было встретить День Победы.
Свій перший літак ветеран збив над Слов'янськом, брав участь у Курській битві, визволяв Донецьк і Луганськ. Після капітуляції Німеччини 24 червня 1945 року був учасником параду перемоги на Красній площі в Москві. Та після всього пережитого сучасне покоління просить про одне.
Несколько поколений пришло к жизни. Но надо, чтобы историю передавали друг другу и хранили любовь к родине. Это не только лозунг, а это просьба любить родину свою.
Прохання ветерана Селіфонова любити батьківщину не на словах, а й на ділі безвідмовно виконують ті, хто сьогодні в АТО. У Слов'янську, Луганському аеропорту та на Краснодонській трасі побував капітан Збройних сил України Вадим Сухаревський. На сході військовий отримав 3 контузії. Каже, обидві війни для нього однакові.
Много огня, много взрывов, много смертей.
Сьогоднішню війну на Сході він, як і ветерани Другу світову, теж називає вітчизняною.
Насправді для тих людей, які воюють в зоні антитерористичної операції, це також, як і для цих ветеранів, вітчизняна війна, тому що ми захищаємо свою батьківщину. Будучи за кордоном, да, ми були миротворцями, там, да, ми знали, що ми робимо, але ми без якоїсь ідеї воювали. От, тут є ідея, і це дійсно вітчизняна війна.
Попри різницю у віці і різні спогади від пережитого, обидва воїни, старший і молодший, одностайні. Правда на боці України. І як вдалося перемогти у 1945-му, так вдасться перемогти у 2015-му. Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.